Розбираю карбюратор від мотокоси, китайської мотокоси Урал. сорок в діаметрі поршень на ній. Ось. Коротше, заводив, заводив, не заводиться вона. Думаю, що зависла голка. Щас подивимось, що там з нею. Певно, що, ну і воздухан ось мокрий. Думаю, що зависла голка і не тримала паливо. Нічого не попало під голку, просто відкрутилась голка. От така от проблемка. Не скажу, що її тут треба дуже затягувати, але затягувати, ну, підтягнути так трішечки, тому що корпус, бачите, що зроблений. Перевіряємо голку. Надягаємо на цей ось жиклер і пробуємо дути. Щось підвиса. Зависло. Коротше, що ми маємо? Бачив на Ютубі, хлопчик брав отак от ключем, залазив сюди і як райбером стінки чистив колодця. Не робіть так. Пошкрябайте колодець, там де ходить колодязь. Пошкрябайте колодязь, де ходить голка. Взагалі нічого працювати не буде, голка буде чіплятися за ці подряпини. У мене зараз така проблема. А, ось. Може, в нього там щось виходить, я не буду сперечатися, йому видніше, тому хлопчику, але от така проблема. Пошкрябав колодязь, тепер чіпляється голка за ці подряпини. І як я планую вийти з цієї ситуації? Лайфхак. Взяв пісок із-під наждака, мішаю його з мастилом. Ось. Зараз покажу як. Мастило в шприцу, трошки мастила. Ой, забагато, правда. Можна від... відібрати. Ось, достатньо мастила. Ось. І додаю сюди пісок із наждака.
Є. Тепер беру ватку. Ватку беру. З метою ставити туди вниз колодязя, щоб беру ватку з метою вставити вниз колодязя, щоб не пошкрябати місце прилягання голки донизу. У мене з цим все нормально. Вона прилягає, не треба нічого пришліфовувати. Тому я його так от закрию, потім витягну. Ось. А верхню частину прошліфую. Пінцетом витягну. Ось, вставив ватку туди всередину. Тепер беру зубну паличку з однієї сторони, знімаю ватку і з іншої роблю, щоб ватки було менше, щоб вона туди заходила, ця паличка. Ось отак, трішечки. Беру, набираю мастило із абразивом. Набрав мастило із абразивом. Тепер пробую, щоб воно туди заходило. Беремо шуруповерт і чистимо. Спиртом бризкаю і зубною щіткою вимиваю весь шанкер. Мию не в сторону цього клапанця, а в іншу сторону, протилежну. З метою, щоб в клапанець нічого не попало. Вичищаю далі колодязь, де ходить голка. Повинен бути чистий і блискучий.
Ще спиртику. Головне, щоб не залишилося цього абразива ніде, тому що кудись попаде, застряне, буде що попало. Відкрив ситочко, чищу під ситочком, бо тут ось грязь є. Ось ситочко витягнув. Так стояло, витягнув ситочко. І під ситочком ось грязюка. Небагато, але є. Саме ситочко ніби чисте, але я ще попшикаю його спиртом. Знову ж таки, можете використовувати бензин, не обов'язково спирт. Просто в мене є спирт, а бензину жалко. Ще довоєнний спирт. Я ним плати мию. Мені його менш шкода, ніж бензину. Ставимо голку далі. На самій голці також, відповідно, звісно, не повинно бути бруду. І оця штанга повинна легко ходити. Супер! Не застряє, працює дуже легко. Ні, не зависав, все добре, голка гарно працює. Тримає, працює, все, все гарно, все супер. Робочий метод. Нема проблем. Гарний метод. Рекомендую.
Дивимось на прилягання клапанців мембрани. Один нормально прилягає, а ось один нормально прилягає, а інший погано. Треба їх підгинати. Підгинаємо сюди до себе, щоб прилягали добре обидва. Ну, з умом, щоб не зламати. Так, тут трішечки. Потримали і все. Клапанці готові. І тепер мембранка. Тут сильно затягувати не треба, ну так, підтягнули і все. Корпус дюрал, дюралєвий. Не треба дуже затягувати, бо легко можна зірвати болти. Після протирки голки і чистки карбюратора. Дякую за перегляд, дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал, адже цим ви мені допоможете досягнути моєї мети в тисячу підписників до кінця місяця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. Дякую, до побачення.